Патріотичне виховання, тема стрітення. Любі хлопчики й дівчатка, для вас в мене є загадка. Її прошу відгадати. Дізнайтеся, хто хоче до нас завітати. Білі сані прилетіли, скакуни в них білі. В санях цих сидить сестриця, білокоса, білолиця, в біле вбралася сама. Відгадали? Це так, зима. А який зараз місяць зими? Лютий. У народі кажуть, як лютий не лютуй, а на весну брови не хмур. 15 лютого ми святкуємо свято, яке називається Стрітення. Стрітення – це зустріч. Ми з вами пам'ятаємо свято Різдво, коли народився маленький Ісус Христос, Син Божий. Так ось, на 40-й день після народження Ісуса його батьки принесли його до храму. В храмі дуже давно чекав зустрічі зі Спасителем мира старий Симеон. І ось, взявши Ісуса на руки, Симеон сказав: «Нині відпускаєш раба твого, владика». Так зустрівся старий Симеон з Господом, звідси і назва Стрітення, тобто зустріч. Ще у нашому християнському народу є звичай, пов'язаний зі святом Христового Стрітення, благословення свічок. На Стрітення люди йшли до церкви і святили воду і свічки. Віруючі люди запалювали ці свічки вдома і ставили перед образами та молилися Богу і дякували Богу за все. Відгадайте ще одну загадку. За зимою йде наступна сестра, тільки сонечко пригріло і розтанув килим білий. Все радіє, певно зна, в гості йде до нас. Так, весна. У народі вірять, що цього дня, 15 лютого, зима з весною зустрічаються і змагаються між собою.
Якщо зима переможе, то довго ще буде холод. А якщо весна візьме гору, то поверне нам тепло. Святом цим зігріті ми з давнини і донині відзначають Стрітення так по Україні. А ось які у нас в народі є приказки та прислів'я до цього свята. Як горобці на Стрітення купаються в калюжі, то морозу дожидай і стужі. Як на Стрітення день ясний, то буде льон прекрасний. На Стрітення сніжок, весною дощик. Як на Стрітення ясно, весна прийде красно. Вітер на Стрітення до врожаю плодових дерев. На Стрітення повертається птиця до гнізда, хлібороб до плуга. Люди вірили, що жайворонки несуть на своїх крилах золоті ключі, якими замикають зиму та відмикають літо. Господині випікали жайворонків. Ось такі, бачите, які гарні жайворонки з тістечком? Так. Потім виходили з ними на вулицю і закликали весну. А щоб швидше вона настала, заспіваємо з вами. Так, це у нас так жайворонки співають. А ось як господині закликали весну.
Вийди, вийди, Іваночку, заспівай нам весняночку, зимували, не співали, весни дожидай. Весна, весна, наша весна, та що ж ти нам принесла, старим бабам по кийочку, а дівчатам по віночку.
А зараз давайте ми з вами покличемо сонечко, щоб воно скоріше нас зігріло і прийшла до нас весна.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Ось, молодці. Зараз пограємо з вами в дидактичну гру, що буває взимку, а що весною. Дивіться уважно на картинку. Коли ми ліпимо сніговиків? Узимку. А коли квітуть тюльпани? Весною. Катаємось на санчатах? Узимку. Дерева цвітуть весною. Пташки прилетіли весною. Снігом все покрито узимку. Квіти квітуть, метелики літають весною. Пташки прилетіли весною. Новорічна ялинка у нас узимку. Дерева у квітах весною. Прикрашаємо ялинку узимку. Снігури літають, сніжок літає узимку. Букет тюльпанів весною. Цвітуть нарциси весною. Голі дерева узимку. Кущики цвітуть весною. Добре, а зараз зробіть, будь ласка, гімнастику для очей. Рухаємо оченятами вліво-вправо. 1, 2, 3, 4, 5. Вгору вниз. 1, 2, 3, 4, 5. Ведемо по колу. 1, 2, 3. Іншу сторону. 1, 2, 3. Закрили оченята. Відкрили. Закрили. Відкрили. Закрили. Відкрили. Закрили. Відкрили. Молодці. Добре. Пташок викликаю із теплого краю. Прилітайте, журавлі, соловейки малі. Летіть, соловейки, на нашу земельку, щоб раділи діточки, і гусочки, і качечки. Я вас вітаю зі святом Стрітенням Господнім. Бажаю вам мира, щастя, любові і всього найкращого.